Це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! До шостого червня, Дня журналіста, ми вирішили поговорити про журналістику фронтову. Наш гість сьогодні Руслан Ярмолюк, спеціальний кореспондент програми Т С Н і ведучий телеканалу два плюс два. Вітаю, пане Руслане, дякую, що ви прийшли.
Вітаю, пані Олено.
Ви один із тих, мені здається, небагатьох українських журналістів, які ще до висвітлення ситуації на сході України встигли побувати в гарячих точках в різних країнах світу. Зокрема, ви були в Грузії в дві тисячі восьмому році, країна, яка близька для нас в плані того, як вона нам зараз допомагає. Ви бачили те, що там відбувається, ви це висвітлювали. В чому для вас полягає різниця у висвітленні тих подій конфліктних і ситуації, наприклад, ви були у Криму під час анексії, ви були і перебуваєте досі на Донбасі. В чому різниця в роботі воєнного кореспондента?
Насправді, коли відбувається, наприклад, війна на Кавказі, це не твоя війна і не війна твоєї країни. Тобто ти переживаєш за людей, справді дуже важко бути, скажімо так, об'єктивним, оскільки рано чи пізно ти стаєш на чиюсь сторону, як правило, на сторону та, яка найбільше потерпає від війни. Тобто це не твоя війна. Ти бачиш біль, ти бачиш сльози, але це для тебе просто фактично робота. І проходить якийсь певний час, ти звідти їдеш і ти забуваєш, наприклад, ну, про деякі там події, про деякі історії. Тобто вони не заходять так далеко в душу, наприклад, як заходять історії тих людей, скажімо, які зараз воюють на сході України. Бо дуже важко переживати війну, коли це війна твоєї країни. Тобто це війна не якась далека, це війна не Росії з Грузією, це війна Росії з Україною. Тому, наприклад, будучи в Осетії, просто якомога далі абстрагувався від якихось таких, знаєте, таких емоційних, так, емоційних переживань.
Емоційних переживань?
Просто ти намагався просто те, що бачиш, так і висвітлювати в такому контексті, не зачіплюватись за, наприклад, долю людей, не перейматися їхньою подальшою долею. Наприклад, ти відзняв, скажімо, день бойових дій пройшов, ти лишився живий, подякував Богові і працюєш далі. А тут, коли ти бачиш, що це твої співгромадяни, тобто це, це українці, це прості хлопці, це прості дівчата, які гинуть просто, і ти не можеш просто абстрагуватися, ти не можеш стояти осторонь. Тому дуже важко, наприклад, дуже відрізняється висвітлення подій, те саме в Афганістані, наприклад, коли це далекий там іслам, наприклад, тобто це далекі якісь там таліби, а і Україна, це коли гинуть українці, православні, греко-католики, католики. Тобто це дуже боляче насправді. І В цьому, на мою думку, полягає, скажімо так, от різниця висвітлення подій. Там ти не занурюєшся в глибину, в вир почуттів, а тут просто ти не можеш його оминути, просто він тебе засмоктує, і ти, ти стаєш частинкою цієї війни просто.
Але от ви професійний воєнний кореспондент, можна так сказати, кризовий кореспондент, а багато журналістів українських минулого року, скажімо так, вони мусили навчитися висвітлювати воєнні дії на сході своєї рідної країни. Чи бачите ви, що за рік вони досягнули в цій справі певного прогресу? Та? Тому що, звичайно, коли ти аматор в цій справі, не в професії журналіста, а саме в висвітленні таких подій, ти можеш припускатися якихось помилок. От чи вдалося цих помилок за рік, чи вдалося їх виправити?
І, скажімо, їх не вдалося виправити, але їх стало значно менше. Насправді це така реальна проблема, коли приїжджають кореспонденти, і вони не знають якихось елементарних речей, навіть не там, як вижити там під час обстрілу, а про те навіть як знімати, що показувати. Дуже багато мало таких випадків, коли, наприклад, колеги знімають, скажімо, позиції військових, там опорний, наприклад, взводний пункт. Вони знімають це все на загальних планах, тобто чітко видно деякий бліндаж, видно прив'язки до високовольтних ліній, видно прив'язки там до будинку, наприклад, на околиці села, тобто це все на загальних планах. Потім ці журналісти їдуть, скажімо так, в місце своєї дислокації, переганяють матеріал, відправляють на Київ. І в цей час просто ці позиції накривають мінометним вогнем або там з артилерії. І ті журналісти навіть не знають, що після їхнього матеріалу просто там є двохсоті, є трьохсоті. Просто ми таких випадків дуже багато знаємо.
Тобто сепаратисти дивляться телевізор, і для них ця інформація має значення абсолютно тактичному плані.
Е, дивляться, дивляться, вони все моніторять. Так, тому дуже важко насправді показувати війну, тому що не все можна показувати і не все можна розказувати. Тобто є певні якісь речі, які лишаються за кадром, і ці речі краще, наприклад, озвучувати напряму в розмові там з генералами, з полковниками, з людьми, котрі відповідають там за бойове забезпечення або за командування, наприклад, там тими чи іншими бригадами. Помилки журналістів, вони вдалося трішки виправити, їх стало менше, але вони є. Тобто проблема в чому? Проблема в тому, що деякі канали акредитовують своїх журналістів майже повним штатом. Їздять, наприклад, в АТО там три-чотири групи, і через певний проміжок часу, якщо група одна-дві постійно їздить в АТО, вона вже знає, в принципі, всі всі нюанси за рік. І люди, котрі вже мали раніше досвід, досвід, вони ці всі нюанси, просто ці всі рифи, вони минають. А оскільки там приїжджає інша нова група, і для неї це дуже красива картинка, наприклад, захід сонця над позицією, вони знімають, як сонце сідає, і там видно вкопані танки, видно вкопані Б М П. Знову ж таки, дуже красива картинка, але за красивою картинкою це стоять людські долі, людське життя. Про це теж вони не знають. Або, наприклад, коли показують там оборонні укріплення, от як ми гарно будуємося, і вони показують бліндажі, розказують, як вони там, з чого вони складаються, перекриття, товщина. І все було б нічого, якби Просто серед цих кадрів не, не, не потрапив один кадр, конкретно видно дорогу е, і видно стовп електричний. Просто ну, насправді, зрозум...
Тобто зрозуміло, де вони знаходяться.
так більше того, ці бліндажі накрили одразу, там буквально через дві години там було два загиблих солдати. Це під Маріуполем була історія. Це реальна історія просто. Помилок стало менше, але від них нікуди не, не дітись, тобто це все має бути на совісті журналістів. Тобто люди, котрі їдуть туди, хоча б мають спілкуватися з колегами, які там вже довго працюють. Але зараз така тенденція, що всі, всі, хто там хоч раз-два був, все, вони вже себе рахують великими журналістами, вони рахують, що вони вже бачили війну, і вони рвуть на собі там тільняшку і розказують, що вони там сиділи під обстрілами, це для них вже там якісь там хрещення бойове. Тобто деякі журналісти просто закривають очі на якісь там нюанси, наприклад, скажімо, навіть на висвітлення тієї чи іншої інформації. Якщо, наприклад, під Слов'янськом мали таку історію, коли стоїть три танки, і з них один тільки їздить і стріляє, а два просто вони не працюють. Тобто я це все знаю, я маю якось це сказати, допомогти хлопцям, але якщо я кажу, що два танка не працюють, а один тільки працює, тобто, відповідно, ці позиції накривають, починається там обстріл, починається накопичення там ворожої сили, можливо, навіть прорив і удар. Просто і фактично винуватцем смертей і наших хлопців є журналіст. Тому треба обережно, насправді, з висвітленням цієї інформації, але є люди, котрі, наприклад, там колеги, які там з радістю можуть сказати, що цей танк там не робочий, або, наприклад, крім, наприклад, цього поламаного танка, у них там автомати Калашникова і жодного там протитанкової там рушниці там, чи протитанкової, скажімо, одиниці зброї нічого немає. Тим самим вони просто викликають вогонь на позиції, і від цього страждають насправді солдати. Тому Міністерство оборони намагається щось робити, намагається проводити якісь там семінари, курси, намагається, але знову ж таки, хто їх проводить, я, наприклад, не знаю. Тобто людей, які там читають лекції, я їх теж не знаю. Просто, відповідно, який рівень підготовки цих журналістів і вимоги теж просто мені, наприклад, невідомі.
Об'єктивність в умовах воєнних дій на території країни, яка є твоєю рідною країною. Наскільки це досяжна мета і наскільки саме до об'єктивності треба прагнути в цих умовах?
Насправді треба прагнути до об'єктивності, але, скажімо так, оскільки ми не мали там армії, ми не мали там структурних одиниць, які відповідають за інформаційне забезпечення, наприклад, там бригад, то іноді об'єктивно, скажімо так, об'єктивність, вона вдається дуже важко в тому плані, що є речі, про які варто говорити, але треба розуміти, як говорити.
Оскільки все, що ми не показуємо, все моніториться. Моніториться, власне, як тією стороною, так і цією стороною. Тобто можуть бути звинувачення з цього боку, що ми там порушимо державну таємницю. Тому об'єктивно, наприклад, говорити про втрати – це нереально, наприклад. Я то знаю, наприклад, на якій там ділянці, на якому, на, на якій ділянці фронту. Коли було Дебальцево, ми були в Дебальцево, фактично ми за два дні до виходу прориву з цього Дебальцева ми поїхали, поміняли групу. Тобто ми були в останні дні Дебальцева, ми вже бачили ці бої навколиці, ми були, коли були штурм Вуглегірська. Тобто я, я знаю порядок там втрат українських солдатів, але вони відрізняються від тих, що фактично доносять там вище керівництво до українців, вони різняться. Тому об'єктивно, наприклад, у втратах, ну, не є об'єктивними навіть Сполучені Штати. Тобто ці дані всі засекречуються в умовах війни, вони були завжди секретом, це було під час Другої світової, під час Першої світової війни. Тобто говорити про ці речі об'єктивно нереально. Так само говорити якісь речі про, наприклад, забезпечення, наприклад, технікою справною передових позицій теж дуже важко говорити об'єктивно, оскільки якщо ми скажемо, що на цій позиції немає жодного танку, тобто фактично, знову ж таки, ми їдемо там переганяти матеріал, і після нас починається просто бій з втратами з нашого боку. Тому об'єктивність – це така річ, в принципі, вона в умовах війни, як вам сказати, мені здається, що це ілюзія. Тобто говорити об'єктивно про війну просто нереально.
Але якщо говорити про інший е, можливий елемент об'єктивності, от баланс у новинах із зони антитерористичної операції, от зі Сходу, тобто подання позиції не лише українських військових, а, але також і за лінії фронту.
Ну, дивіться,
Наскільки, на вашу думку, це, це от саме складова цієї об'єктивності, тому що дискусії тривають уже понад рік про те, як треба бути в цій ситуації? Тому що е, можна заперечувати цей факт, е, але все-таки він очевидний, що в складі навіть цих підтримуваних Росією угруповань або відверто російських угруповань є громадяни України.
насправді професійно, якщо говорити, то так, має бути друга сторона, тобто я розумію, що це там терористи, що це бойовики, але друга сторона має бути. Коли ми були у Слов'янську, коли був захоплений Слов'янськ, коли прийшов Гіркін, коли почались перші бої, тоді ніби, ніби правий сектор проривався в місто, пам'ятаєте ці звідки Яроша, ми якраз були тоді в Слов'янську, але ми працювали без логотипів розпізнавальних, бо фактично українських камер в місті не було. Ми працювали з росіянами, і віддати належно, росіяни нас не здали терористам, хоча були прецеденти. Просто ми давали дві сторони. Ми давали, ми виїжджали на якісь, наприклад, ще тоді більш-менш можна було, ну, курсувати в межах там Слов'янська і району.
І ми давали дві сторони. Але потім, коли вже почалося тотальне переслідування української преси, коли вже почали, скажімо так, обшуки в готелі, терористи знали, що в готелі є українська група, тоді ми змушені вже були виїжджати зі Слов'янська просто і, скажімо так, показувати дві точки зору вже відтоді стало дуже важко. Хоча професійно так, варто було б показувати другу точку зору, хоча б для того, аби збалансувати. Просто часом ми занадто захоплюємось, скажімо, цими подіями і самі трактуємо їх, знову ж таки, не маючи чіткої точної інформації, яка, знову ж таки, не подається Генштабом, не подається Збройними силами, не подається президентом. Фактично є таке домислювання журналістам, ніби він говорить і правду, але, знову ж таки, правда не підтверджена. От ми говоримо про втрати, це дуже чітко, дуже видно, коли, наприклад, ер ен бе о називає втрати там під Дебальцевом, наприклад, там, на якомусь полі артилерії розбила там двісті терористів, вони лежать на полі. Яким чином вони рахують цих терористів, коли там, скажімо, там щільність вогню настільки велика, що там під'їхати навіть за два кілометри до цього поля просто неможливо. Знову ж таки, ніхто не перераховує один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, що там двісті чоловік. Тобто говорити про те, що ця інформація не відповідає дійсності, наприклад, напряму ми не можемо, оскільки це офіційна інформація, а перевірити її самим, самим, наприклад, ми намагалися, але робиться, робиться все для того, аби журналіст, наприклад, не потрапив на це саме поле. Це було під Вуглегірськом, ми були там поруч. Я розумію, що обстріли, ми свідомо розуміємо, куди ми їдемо, що ми робимо, але все робиться Генштабом для того, аби журналісти, скажімо, такі речі не показували, не висвітлювали. Хоча про це було дуже багато розмов, про контрпропаганду. Коли в нас були матеріали, наприклад, з вбитими сепаратистами, які намагались прорватися там на одному з участків біля Луганська, біля Попасної Луганської області, знову ж таки, виникла дилема навіть на каналі показувати побитих цих терористів чи не показувати. В результаті думки розійшлися, хоча, як на мене, такі кадри треба показувати. Знову ж таки, коли ми можемо допомогти Збройним силам, показати, що ми воюємо, що ми перемагаємо, і хоча б принаймні показувати ці тіла вбитих терористів хоча б на загальних планах. Знову ж таки, допуск до полонених, наприклад, до терористів, щоб записати, аби записати другу сторону, точку зору, цей допуск обмежений. Тобто там тисячу інстанцій, починаючи від ес бе у, від контррозвідки, від військової розвідки. Просто в результаті, якщо вони захочуть, то вони тобі дадуть цього полоненого, аби ти записав. Але він вже буде настільки оброблений, що там він буде говорити все, що йому скажуть. Тобто по...
Ну, ми бачимо, що захоплених, взятих в полон двох російських військових нещодавно, їх активно по телебаченню показують, зокрема на каналі один плюс один. Тобто до, до них доступ дали, а до решти не дають.
Дали. До інших практично доступ обмежений. Дали доступ, бо це прецедент, насправді, військова розвідка, тобто в контексті того, що росіян тут немає, знову ж таки, А якщо ми пам'ятаємо, дуже багато було полонених і під Іловайськом, під Донецьком, під Пісками їх ловили. Знову ж таки, їх продавали контррозвідці, С Б У, і їх просто міняли по-тихому. Тобто, очевидно, як самі військові кажуть, є якісь домовленості на вищих ешелонах, просто не світуть російських військових. Тобто є якась умова там Путіна чи Порошенка, якомога менше показувати там російських військових. Бо їх було багато, їх було до сотні полонених. З різних підрозділів просто, але знову ж таки ніякого розголосу такого, як з цими розвідниками, не було до цього часу.
Ну, ви самі стикалися з російськими військовими в зоні АТО на Донбасі? Тобто ви знаєте, що вони там є?
З вбитими.
Тобто ви мали якісь, були якісь документи, розпізнавальні знаки, по яких ви могли це?
Документи. Були документи. Були документи, були військові квитки а, Російської Федерації з, з місцем прописки, там Тамбов був, а, Магадан навіть був, тобто Урал, туди, Зауралля, Сибір, тобто Мурманськ навіть був,
Угу.
а, Санкт-Петербург був.
В цьому контексті, от, оскільки ви навіть, ну, ви знаєте, що там є російські військові, що вони були там, ем, як ви ставитеся як журналіст до обмеження діяльності представників от, засобів інформації російських на території України? Чи не виникає у вас якогось, ну, скажімо так, от, чисто солідарного протесту, що, можливо, це обмеження свободи слова? Тому що російське телебачення подається саме таким чином.
Насправді, тут таке цікаве питання, оскільки а, ну, вони б мали, напевно, працювати, знову ж таки, але, знову ж таки, а, якби не було, напевно, такої тотальної цензури в Росії, оскільки якщо ти пустиш там російську знімальну групу на передові позиції, це ж однозначно вони покажуть все, що треба для російських ЗМІ. Тобто все одно інформація буде перекручена, навіть враховуючи, наприклад, події там під Донецьким аеропортом, знову ж таки, там мій знайомий, там товариш працює на Вєсті у Кисельова, він знімав з того боку, власне, коли був останній штурм аеропорта, коли два дні ми три розказували, що аеропорт тримається, наші кіборги стоять до кінця, він мені дзвонив і казав: Руслан, я вже хожу по аеропорту, тут куча ваших вбитих, аеропорт наш. Тобто я від нього дізнавався інформацію, насправді, яка відповідала дійсності, але в ту хвилину з усіх там офіційних, скажімо, представництв розказувалось про те, що триває героїчна оборона аеропорта. Так само було з Савур-Могилою, коли президент розказував два дні, що вона наша, вона вже два дні була не наша. Тобто він мені висилав фотографії з Савур-Могили, тобто показував тіла наших вбитих солдатів, розказував, що Савур-Могила вже не наша. Так що до, щодо доступу, я, чесно кажучи, якщо це, наприклад, телеканал «Дощ», то я думаю, що Є сенс їх пустити, наприклад, на позиції, аби вони глянули з цього боку, що не ми першими стріляємо. Насправді це дуже важливо, оскільки вони дуже переконані, що, наприклад, Горлівку обстрілюємо ми. От е, вказується там час і година, хоча ми знаходимося під Горлівкою, ми чуємо вибухи, ми знаємо навіть, звідки воно летить, ми бачимо, звідки йде постріл. Це не з наших позицій йде постріл. Але переконати цих колег російських, що стріляємо не ми, дуже важко. От, можливо, якби такий там телеканал, там, скажімо, неупереджений, як «Дощ», або, наприклад, там якесь видавництво, яке більш-менш об'єктивне, то я думаю, що це мало б місце.
Але, але коли ви кажете, що вони звинувачують українську сторону в обстрілах, це, це звинувачення з боку російських журналістів, точніше подача інформації під таким кутом, вона зумовлена саме тим, що вони не можуть працювати на українському боці фронту, чи тому, що вони свідомо хочуть подати цю інформацію саме таким чином?
Не свідомо, свідомо подають. Я питав просто деяких колег, чи вони намагалися акредитовуватись, вони навіть не намагалися акредитовуватись. Тобто вони конкретно їдуть е, працювати на сторону Д Н Р. Тобто їх там радо приймають. Тобто, наприклад, те, що не вистачає нашій українській контрпропаганді. Дивіться, наприклад, якщо вони займають Вуглегірськ наш, вибивають вони наші війська звідти, то знімальна група росіян заходить в другому ешелоні. Як тільки, грубо кажучи, основна маса пройшла через місто, основний бій закінчився, але працюють якісь групи, там іде зачистка міста, от бій тільки закінчився, вони вже знімають. І вони вже показують. І насправді ми програємо в цьому плані, бо, я ж кажу, допроситися кудись, коли де, скажімо, скажімо, йдуть бої, наприклад, під Дебальцевом, допроситись кудись поїхати просто нереально. З усіма акредитації вони до одного місця насправді. Тобто просто не пропускають, і вся команда з, з керівництва сектору не пускати пресу взагалі нікуди. Тобто ти приїжджаєш і потім на свій страх і ризик, маючи якісь контакти, маючи якихось там офіцерів і солдатів, ти намагаєшся заїхати в якусь, скажімо, на якісь позиції, аби побачити на власні очі, що там відбувається. Тобто і не завжди просто те, що ми бачимо, подобається, наприклад, в Генеральному штабі. Знову ж таки, коли ми говоримо про те, що а, ситуація під Дебальцевом, наприклад, вона виглядала насправді дуже, ну, критично в тому плані, що були такі моменти, щоб наша артилерія почала працювати, вона має зробити запит на постріл в штаб сектору в Дебальцевому. Штаб сектору робить запит на постріл в штаб АТО в Краматорську, а штаб АТО в Краматорську робить запит на постріл в Генштабі в Києві. Тобто повернення цієї команди – це п'ятнадцять хвилин. Тобто за п'ятнадцять хвилин там просто вже живих нікого немає. І цей постріл цієї батареї нашої вже нікому не потрібен. Тобто це постріл в холосту.
Але ці обмеження, от про які ви е, згадали вже кілька разів протягом ефіру, вони зумовлені саме тим, що, як ви сказали, деякі журналісти непрофесійно це висвітлюють. Чи це питання чого? Питання того, що, а, можливо, не хочуть показати те, як все відбувається насправді, що все насправді складніше, ніж це представляється, або гірше.
Ні, мені здається, що це залежить від професіоналізму. Все одно можна показати те, що відбувається, просто, знову ж таки, Підібрати слова, підібрати картинку. Просто ми ж говоримо про те, що техніка несправна, просто ми не говоримо про місце, де вона стоїть, ця техніка. Просто останній приклад, коли ми були на позиціях під Горлівкою, стоїть дві Б М П. І вони стоять не вкопані. Просто у мене запитання перше, чого вони стоять взагалі не вкопані. І хлопці кажуть, що вони не їздять вже два місяці. Тобто, коли починаються обстріли, наприклад, їх позицій, танк просто чіпляє Б М П і тягає просто по цій території, щоб мінометна міна не потрапила в Б М П. Тобто солдати погодились, командир, скажімо, батальйону погодив, погодився, аби солдати дали інтерв'ю, бо він два місяці писав папери, аби замінили техніку. Ми зняли цю техніку розбиту, ми її показали. Вони, це було в суботу, в неділю почалось там тисячу дзвінків з Генштабу, з криками, де це ми таке знайшли, такого бути не може. Тобто це все говорять люди, котрі сидять в Києві. Люди, котрі ні разу не були на передовій. Тобто таке всюди насправді. По всіх передових у нас стара несправна техніка, у нас не вистачає зброї, а іноді навіть не вистачає патронів. Те, що розказують тут, точно не відповідає дійсності. Ми зробили цей матеріал. Приїхав цілий генерал подивитися на цю техніку. Дійсно, вона несправна. Забрали цю техніку, зробили виговор командиру батальйону, який два місяці писав папери, щоб замінили техніку. Зробили крайнім просто командира батальйону, який писав два місяці папери, і його не чули. Але не в тому, не в тому радість, просто командир батальйону, скажімо так, він дуже, ми йому дуже допомогли, і він насправді ця допомога потім врятувала життя багатьом людям, бо вони замість цих двох Б М П, які забрали на ремонт, дали одну справну. Це було через тиждень, там був бій на цих позиціях, і ця справна Б М П реально врятувала цей опорний пункт, бо вона реально їздила, вона стріляла. Вони відбили напад, і в нас не було двохсотих, в нас тільки були поранені, то так легко поранені. Але завдяки цьому Б М П, цьому резонансу, який, скажімо, отримав, ну, вийшов через ці поламані машини, фактично хлопцям врятували життя. Можливо, через це треба показувати, але знову ж таки не прив'язуватись до місцевості. Треба говорити, що техніка несправна, треба показувати зброю, там, заіржавілі патрони, які видають в боєкомплектах, гранати, які не взриваються, бо вони вже старі просто там і запали вже давно відсиріли. Це треба показувати, адже це, ну, людське життя. Насправді, поки командування Генштабу не навчиться воювати сучасними методами, а не, скажімо, там, методами Жукова там, і війни сорок першого — сорок п'ятого років, ну, ми будемо нести втрати насправді.
Дякую. Наш час уже завершився. Руслан Ярмолюк, спеціальний кореспондент програми Т С Н, ведучий телеканалу два плюс два, був сьогодні у нас у гостях. І е, до Дня журналіста, е, пане Руслане, я думаю, ви зрозумієте мене, якщо я вам побажаю кризи жанру, щоб вам все-таки було менше е, подій для висвітлення.
Дякую.
Це було суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.